Суд короля чарівника розглядає справу підсудного звинувачують у вбивстві першого ступеню, вбивство чародіїв. <схід> Тобі є що сказати, брудний пес? <схід> так я вбиваю чарівників, і після того як я розірву ці ланцюги, я повбиваю усіх вас. Хочемо вражати порядок. Боб... Порядок у суді короля чарівників. Я, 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 я. Усі підійміться, його величність, король чарівників. Це що, жарт якийсь. Ви називаєте цього старого пердуна королем чарівників? Закрий свій рот! Коли король говорить. А чого? чого ви смієтеся? А, чекайте, ви що з мене смієтеся? Ви усі шматки м'яса! виніс свій вердикт <laughs> oh, <yeah>. <laughs> <laughs> останнє що ви побачите це буде бродний пас oh, <gasps> мій мій король король особисто бажає покарати обвинувачуваного <laughs> <хохи> Цей старий пердун покарає мене, бродного пса, не смішіть мене. Hey, а? Hey, я я не зрозумів. <пев> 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 ну, Тут усе коротко і зрозуміло.